Бачу я знову і знову, стелиться
жито густе, мамина хустка тернова над колосками цвіте. Мамина хустка тернова над колосками цвіте.
Десь розгубила у полі
хустка жоржини свої, терни вдовиної долі не пощадили її. Терни вдовиної долі не пощадили її.
Десь у житах при дорозі
пало тернове крило, душу болить заморозив, снігом усе замело. Душу болить заморозив, снігом усе замело.
Ненько моя сивочола,
я у задумі стою, бачу я знову і знову хустку тернову твою. Бачу я знову і знову хустку тернову твою.